Так, буду сьогодні робити плетінку, дуже смачну. Отже, що нам треба? Ми беремо двісті мілілітрів теплої, теплого молока, виливаємо. І додаємо сюди одинадцять грамів дріжджі, або ж в три рази більше сирих дріжджів. У мене будуть сирі. Додаємо сюди ще цукор. І додаємо сюди дрібку солі. І це все ми перемішуємо. Потім додаємо сюди олію, перемішуємо. І додаємо одне яйце і ретельно перемішуємо. Додаємо поступово борошно і замішуємо тісто. Викладаємо наше тісто на поверхню і замішуємо тісто, мішаємо його хвилин десять, не менше, щоб воно було гарне, волокнисте, таке дуже-дуже гарне. Не менше десяти хвилин ми вимішуємо наше тісто. Ось таке у нас має вийти тісто гарне, дивіться. Ось таке воно буде волокнисте і гарне. Нашу мисочку ми змащуємо олійкою трошечки, обов'язково. Кладемо туди наше тісто і ставимо на розстойку в тепле місце приблизно на годину. Ось така у нас гарна краса. Накриваємо плівочкою і на годинку в тепле місце. Так, посипаємо нашу поверхню трошки отак от. І дістаємо наше тісто. Ви подивіться тільки, наскільки воно гарне, як воно піднялось, наше тісто. Просто неймовірно, дивіться, просто, <laughs> просто клас. Просто клас. Ми його дістали з нашої мисочки. І нам зараз треба його поділити на шість рівні частини. Це так от шість буде. Так, і робимо кульки.
Так, і залишаємо наші кульки на десять хвилин, щоб воно трошки відпочило. Так, дивіться, наше тісто знов піднялось. І тепер нам треба зробити такі ковбаски. Значить, беремо одну, один колобочок, розпрямляємо його ось так. І ось так скручуємо. Отут от защіплюємо повністю. І розкатуємо. Дивіться, серединка має бути товща, ніж кінчики. Приблизно десь отак. Одна є. Тепер беремо третю, другу той. І так три штучки ми скручуємо. Три штучки нам треба так от скрутити. Так. Тепер беремо ось так от нашу і плетемо нашу косичку, плетіночку нашу робимо. То тут защіпуємо. І ось так у нас виходить наша плетіночка. І перекладаємо на противень. Так, ось така у нас виходить краса, дві штучки. І ось так залишаємо наші плетіночки, щоб вони підійшли. Як же ж перевірити, що наша плетінка вже підійшла і готова для випікання? Треба натиснути на, отак от на плетіночку. Якщо а, дуже повільно підіймається, отже, плетінка вже готова до випікання. Так, наші плетіночки підійшли. Тепер ми беремо, змащуємо яйцем, розбавленим з молоком. Посипаю я кунжутом нашу плетіночку і посипаю ще маком.
І відправляємо наші плетіночки в духовку розігріту вже на сто вісімдесят градусів на двадцять сім тридцять хвилин. Дивіться, яка у вас плита по готовності. Ви тільки подивіться, яка краса в нас виходить. Дивіться. Це ж не плетінка, це ж просто неймовірна краса. Дивіться, дві штуки. Просто, просто. Так, ну що, дивіться, яка краса в мене, гляньте. Дивіться, який хлібчик вийшов і яке все волокнисте. М-м. А смачно, ви навіть собі не уявляєте. Дивіться, м'якеньке, гарненьке, просто прелість. М-м-м.